Смуги е, якої ширини формуються після проходу цього агрегату?
Там вони регулюються, але, як правило, це десять-дванадцять сантиметрів ширина.
Кожен рік по одних і тих самих смугах працюєте чи зміщуєтесь?
Робимо зміщення на тридцять п'ять сантиметрів кожен рік. Зміщуємось.
А чому? А чому не працювати по одній смузі?
Ну, це нам дає змогу обробляти все поле в розрізі там двох полів. У нас оброблено майже там шістдесят відсотків від поверхні поля кожен рік. Тобто тридцять відсотків ми обробляємо цей рік і тридцять відсотків наступний рік. З перехідом на ощадливі технології, strip-till, mini-till, ми за рік зменшили використання палива на п'ятсот тонн на, на площі п'ятдесят тисяч гектар. Це десять літрів на гектар.
десять літрів.
Да.
Це порівняно з оранкою.
Порівняно з класичним обробкою оранка або рихлення.